Торгівля книгами – це бізнес і сфера творчості. Пропагувати читання на всіх рівнях. Такий життєвий шлях колись обрала директор луцької книгарні «Освіта» Оксана Грінченко. Сьогодні у жінки, яка прочитала все, що видається в Україні і не тільки, ювілей. Із цієї нагоди найстаріший букіністичний магазин міста відвідали наші кореспонденти.
Кажуть, що три найсильніших аромати – це запахи гарячої кави, свіжої випічки та сторінок нової книги. У Луцьку на проспекті Волі поряд із кав'ярнями майже шістдесят років діє особлива книгарня. Тут кожен може обрати собі щось до вподоби. Історія цієї книгарні почалась у радянські часи. Вона пережила багато подій, бачила тисячі авторів і мільйони книжок та покупців. Тут вібрує енергетика людської думки.
Книгарня взагалі таке доволі сакральне місце, і зважаючи на те, що тепер доступ до книжок є доволі широким, і вибір їх так само є величезним, дуже важливо, мабуть, прийти і зустріти людину, яка відчує в тобі читача, відчує твій смак. Книжки нас знаходять в дуже потрібний момент, завжди ніколи жодна книжка не є випадкова. А з іншого боку, людина, яка працює завжди з книжками, точно так само є не випадкова.
тридцять років поспіль цей інтелектуальний простір творить Оксана Грінченко. Її часто можна побачити за прилавком, вона дає поради і завжди в курсі всіх новинок на ринку книги. Для неї це не торгівля, а мистецтво поширення слова.
Відчуваю, що потрібно, які книги люблять, люди люблять. Я люблю спілкуватися з людьми, і до нас дуже багато цікавих ходить людей. Я рахую, що це подарунок долі спілкуватися з нашими лучанами, гостями нашого міста. Це все-таки культура. Якби зараз ми продаємо дуже багато саме українських книг, українських авторів, і їх є надзвичайно багато, надзвичайно талановиті. Тому я рахую, що ми піднімаємо цим нашу національну свідомість і нашу національну культуру.
Родзинка книгарні – зустрічі письменників із читачами. Заклад, у якому вже шістдесят років живе літературне слово, вселяє надію, що паперові книжки не зникнуть. А якщо ж директора книгарні Оксану Алімівну Грінченко ви зустрінете на якомусь книжковому форумі далеко від Луцька, знайте, що незабаром останні новинки з'являться у нашому місті.